З вами Олександр Черната. Я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про унікальну пропозицію. Без унікальної, дієвої та зрозумілої комерційної пропозиції компанія програє у конкурентоспроможності, стає однією з багатьох. В цьому відео ви дізнаєтесь про наступне. Що таке унікальна пропозиція? Які її основні характеристики? Як сформулювати пропозицію? Які помилки найчастіше допускають? Як перевірити ефективність? Поїхали! Що таке унікальна пропозиція? Унікальна пропозиція – це не лише гарна фраза для реклами, це концентрований вираз сутності вашого бізнесу. Фактично, це та причина, за яку клієнт обирає саме вас, а не конкурентів. Якщо у вас її немає, вибір покупця буде випадковим або базуватиметься лише на ціні. А значить, на про який бренд чи лояльність мова не йде, завтра він легко піде до інших. Іншими словами, унікальна пропозиція – це те, що компанія говорить своїм клієнтам на рівні сенсів. Ось що ми робимо інакше, ніж інші, і чому вам з нами буде краще. Такою пропозицією може бути швидкість, інновація, сервіс, гарантія, особливий підхід, технологія, атмосфера, спеціалізація, що завгодно, що для вашої цільової аудиторії має значення. Але важливо, вона має бути саме унікальною, тобто нести щось таке, що інші не декларують або не здатні реалізувати, як ви. Бізнес, який має сильну унікальну пропозицію, отримує кілька переваг. Чітке позиціювання на ринку, відокремлення від схожих бізнесів, можливість створити лояльність до бренду, скоротити цикл прийняття рішення у клієнта, підвищити конверсію у продажах. Ви ніби кажете, ми не просто одні з, ми ті, кого ви шукали. А це вже зовсім інша енергія у спілкуванні з ринком. Які її основні характеристики? Успішна унікальна пропозиція буде дієвою, якщо відповідатиме наступним критеріям. Чіткою. Її можна сформулювати в одному реченні, без води, не трактується багатозначно. Цінною для клієнта, вирішує реальну потребу або біль споживача. Унікальною. Щось, чого не пропонують або не підкреслюють інші. Не містить загальних фраз, що підходять усім, типу якість, досвід, професіоналізм. Реальною. Підтверджується прикладами, кейсами, діями. Один із найяскравіших прикладів – IKEA не продає меблі. Вони пропонують дизайнерські рішення за доступну ціну, які кожен може зібрати сам. І це працює, бо одразу ясно, для кого, з якою метою і що саме буде у результаті. Унікальна пропозиція також повинна відповідати позиціонуванню бізнесу. Якщо ви преміум-сегмент, про швидкість і дешевизну краще не говорити. Якщо масовий продукт, не варто наголошувати на ексклюзивності, яку клієнт не помітить.
Як сформулювати пропозицію? Формулювання посилу – це процес, у якому потрібно проаналізувати себе, конкурентів і своїх клієнтів. Почніть із запитань: що ми робимо краще за інших? Що вирізняє нас від конкурентів? Що наш клієнт насправді купує, коли платить нам? Далі дивіться, як це звучить. Сформулюйте унікальну пропозицію у кількох варіантах і перевірте, чи звучить це як щось реальне, зрозуміле і бажане. Один із дієвих підходів – сформулювати пропозицію у такій формі. Ми допомагаємо цільовій аудиторії досягти результату завдяки унікальній перевазі. Приклад. Ми створюємо адаптивні сайти для малого бізнесу, які приводять клієнтів вже в перші сім днів роботи завдяки нашим перевіреним шаблонам з високою конверсією. Найкраще тестувати цю фразу на комусь, хто не в темі. Якщо людина одразу розуміє, в чому ваша сила, значить, ви на правильному шляху. Які помилки найчастіше допускають? Перша і найпоширеніша помилка – це банальність. Висока якість, індивідуальний підхід, досвід десять років. Ці фрази звучать у кожному третьому оголошенні. Але чи спонукають вони клієнта зробити дію? Навряд. Друга – орієнтація на себе, а не на клієнта. Якщо ви пишете про свої досягнення замість вирішення проблем клієнта, це не унікальна пропозиція, це самореклама. Третя – відсутність підтвердження. Якщо у вашій пропозиції йдеться про те, що ми виводимо бізнес на новий рівень, покажіть, як саме. Без цього ваша унікальність виглядає як порожній маркетинговий слоган. І ще одне – забагато тексту. Справжня пропозиція повинна бути миттєво зрозумілою, як постріл, як удар, як точне попадання у ціль. Щоб уникнути помилок, уникайте загальних фраз, тестуйте формулювання на реальних клієнтах, фокусуйтеся на цінності, а не на характеристиках, не вигадуйте, формуйте її на базі реального досвіду. Як перевірити ефективність? Чудова унікальна пропозиція – це не та, що подобається вам, а та, яка працює. Як це перевірити? Перше. Конверсія. Якщо ви розмістили пропозицію на сайті чи в рекламі, подивіться, чи зросла кількість звернень. Це найпростіший і найчесніший критерій. Друге. Питання клієнтів. Чи повторюють вони ваші формулювання, чи цитують ваш меседж? Це означає, що він зачепив. Третє. Порівняння з конкурентами. Запитайте себе, якщо клієнт побачить одразу кілька пропозицій, чим ваша вирізняється та виграє? Четверте. Зворотній зв'язок. Проведіть коротке опитування серед клієнтів або потенційних покупців. Що вас привабило саме у нас? Іноді один такий коментар дає більше, ніж місяці аналітики. І головне, дайте пропозиції пожити в реальному середовищі. Вона, як стартап. Спочатку гіпотеза, потім реальність, далі покращення. Постійне покращення.